Я кота хочу вбити.
Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт. Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт. Ну і в цьому відео ми з Артемом побудували наші магазини, тільки у нас один читер. Я зараз йому напишу. Кіт. А який в тебе нік?
Вот.
Бот?
Вот.
Бот. Бота. Не вбивай бот. Та. І.
Нет, не
Ну, я йому написав, не знаю.
Нет.
Я до тебе в магазин. Коли твій магазин вже відкриється?
Тихо. Нет. Нет.
Все, сейчас я кикну только кота, и все. Максим,
Так.
а тебя случайно не зовут уже гулять?
Хто?
Ну, не гулять, а спать, так. Спать не зовут тебя?
Доки ні.
А мене зовут.
Ну дай я в тебе в магазині щось куплю.
Я тебе скажу, где мой магазин, и все.
Давай я все, давай. Я до тебе.
А ты вільний завтра?
А?
Ты завтра вільний? Я уральского шпиона стащил. Так. Бачиш самый современный самолет?
М?
Летает.
Наверно.
Та довго чекати тебе?
Я літаю. Бачиш современный самолет?
Та все, я вже втомився чекати. Я вибиваю двері.
Чекай. Так, не надо. Вот, я вже до тебе прилетів.
Все.
Тихо, кіть! Ти де?
Это Максим.
О, все. До побачення, двері вибив. Так, можна заходити. Візьму цю рибу. Все.
А це не мій магазин. Покажи в камері, де мій ти побачив магазин.
Ось твої товари.
Покажи. А,
Так, тобі кину в заміну.
почекай.
О, придумав. Мусорку тобі взамін. Все.
Почекай, Максим, стой. Постій.
Ну, я в тебе купив. Так, що в нас тут є цікавого? О, знайшов цікаве.
А в мене найкращий магазин.
Все, я випустив всіх монстрів. Все. Знаєш що?
А в мене магазин краще, ніж в тебе.
Ну так, думай, думай.
Стоять!
Це тільки твої думки.
Я тебе бачу.
Так. Про що ви говорите?
Час. Так, Максим.
Я за людьми стою. Ходять.
Максим,
Так.
я тобі весь магазин рушу.
Ну, добре, руш. Добре. Хай вони обсуждають, а я доки поїду. А я тобі що зробив?
Я на нього не побачу тебе.
Все, у мене магазин нормальний. Добре. Фух, все.
Ти тебе. Ой! Я його вб'ю только.
О, ти мене довго будеш вбивати. Понятно тобі.
Мене дядько. Все, Максим. Максим.
Так.
А ти їй написав, що мене кікнуть.
То не я.
Так, пока.
Бачиш, ніхто за мене, кроме тебе. А тебе зараз кікнуть.
О! Дякую.
Нет.
Ви нуби. Все. О.
Явно невменяемый человек. Вот давай так, вот ты меня не нет.
Хлопаю.
Убью! Понимаешь?
Мені все рівно, ти мене вбив. Ти, ну, понятно, тебе вбивають. Ти нас всіх четверих повбивав. От вони тобі їм мстити будуть.
Как тебе еще объяснить?
Все, последний.
Как тебе еще? Нет? Ты мне вот что
Ой. Ми толпой просто стрибаємо.
Заметь. И все, я скидываю ядерку на твой магазин. Вперед. Коварно.
Дивні якісь.
Прощайте. Нет. Все, я вас убью.
Поздно, я надоел.
Я заховався від тебе.
Это читер. Он не убивает.
Ну все, що ти делаешь? Ти ж мене удариш.
Ой.
Максим, ты уходишь?
Ні.
А, ты не ложишься спать? Максим, это читер.
А чого ви мені кікаєте? Кікаєте.
Так, все. Заховався від того. На когось. Все. Можна тепер відпочивати. Тепер мене той. Тепер у них схож. Артем. Цей сервер виглядає як війна. Треба було назвати. Я назву "Війна, війна".
Слава Україні! Слава.
Бандит пише за Росію.
Я сейчас напишу "Слава Україні".
Ну, добре, давай, щоб тебе росіяни вбивали. Добре, піду відпочивати в свій будинок. Магазин мій закривається. Магазин мій закритий, магазин буде біля мого будинка.
Я сейчас погане слово напишу про Росію, спорим?
А?
Я сейчас погане слово напишу. Щоб ви не відстали, русські. Знаєш яке?
Яке?
Зараз ти побачиш.
Артем, а йди до мене в гості.
Диви. Диви.
Ти що написав?
<laughs> Подивись на мій комент.
Тобі зараз тебе будуть вбивати. Зря ти це зробив.
Ти ж я написав погане слово тобі?
Так, ну та. Ну, Артем, іди тепер до мене. Я собі будинок будую. Разом пограємо в Майнкрафт. У мене тут є два столи, комп'ютери, зараз я будую. Іди до мене, разом в chiken gun пограємо. Ну і ось таке відео у нас вийшло. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А я вже, напевно, буду завершувати це відео. Ну і давайте всім до побачення.
А ти де?